У Збройних силах України старші начальники не можуть об'єктивно оцінити спроможності особового складу. Командир роти двісті шостого батальйону двісті сорок першої бригади тероборони Роман Кулик заявив, що перед бійцями ставлять фантастичні завдання, які розраховані або на космодесантників, в душ-, в лапках, да, або на свіжі підрозділи, укомплектовані двадцятирічними спортсменами і технікою. Водночас, за словами військового, ігнорується факт, що захисники фізично і психологічно втомилися від війни, а на полі бою не вистачає боєприпасів. Ось таку картину описує Роман Кулик. Пане Георгію, ви, ви про цю ситуацію говорили щойно, так? Я правильно розумію? М-
Так, на жаль, саме так. Я довго мовчав, але якщо вже це пішло в засоби масової інформації.
Розкажіть, будь ласка, можливо, те, що, те, що тут бракує для загальної цієї картини.
Ну що, підрозділ після Бахмуту був відведений на ротацію. Були шалені втрати в Бахмуті. Після цього минуло біля десяти діб, і цей підрозділ знову відправили на Донеччину. Зараз, я не знаю, я не буду казати, де саме вони воюють, бо, ну, щоб мене не звинувачували потім там в якихось розповсюдженні воєнної таємниці. Перед відправкою комплект підрозділу, комплектність складала двадцять відсотків. В перший ж день рота зазнала значних втрат, тому що ідуть міські бої. Підрозділ, який утримував цю позицію перед двісті шостим батальйоном, належним чином не передав свої е, позиції, не доповів, де знаходиться противник, в якій кількості. Це, на жаль, це звична практика. І в перший ж день від е, відсутності координації, від нерозуміння навколишньої ситуації, підрозділ почав зазнавати втрат. Вчора відбулись в Києві перші поховання хлопця, якого я сам особисто чудово знав. Це наш рідний київський батальйон. Фактично припинив своє існування. І я чую розповіді про необхідність заробляння коштів, необхідність бронювання різного роду співробітників в тих чи інших органах.
Ви б почули, що про все про це кажуть ті, хто боронить нас з вами ще з чотирнадцятого року. От ви б просто почули. А ще було б краще, щоб це почув сам Зеленський. Не на показових майданчиках з укріпленнями, а реальними хлопцями, які з чотирнадцятого року воюють. Що вони про все це, що відбувається в країні, що вони думають. І яка в них мрія в перший ж день припинення бойових дій.
Угу. А, дуже важка інформація, пане Олексію, можливо, хочете щось додати, бо є конкретний приклад, можна сказати, від перших осіб, бо безпосередньо пане Георгій знайомий був з бійцями.
Мені нема що додати, це дійсно важка тема.